Не можу тебе не запитати, знову ж таки, про мовний срач. Зовсім от прям напередодні у тебе в соцмережах бачила Інна, твоя дівчина, сходила на інтерв'ю до Слави Дьоміна, і там в одному із питань одне із питань було про мову, і знову ж таки вона сказала, що вона говорила там про російську мову, тобі її висловлювання, ти з ними не погоджуєшся, і ти про це прокомунікував в соцмережах для своєї аудиторії.
Угу.
От ще одна причина публічності, треба про все комунікувати в соцмережах.
Угу.
І якщо ти вже у нас тут, і якщо це було напередодні, ви разом?
Так, ми продовжуємо наші стосунки. Звичайно, там є, як і у всіх, сварки. Знову ж, це питання для мене принципове, як я вже сказав, мовне питання. Я його відстоюю дійсно дуже давно. І як я вже і писав себе теж в соцмережах, що я вже мав сварки через це в минулих стосунках. Ось, і тому для мене це дійсно принципово. І тут стоїть питання не лише там про, ну, там, російську мову. Я ніколи нікому не роблю зауваження, ну, якщо це не стосується якоїсь державної служби, про те, що хтось до мене спілкується, там, звертається російською. Але коли все час, ось, маючи знову ж там вплив в медіа, і тут
Угу. Широку аудиторію, на яку можна транслювати.
ну так, лояльну аудиторію до себе, навпаки, потрібно, мені здається, все робити для того, щоб якомога швидше, якісніше українізувати все суспільство.
Угу.
Ну і знову ж, я абсолютно нічого образливого не сказав для Інни. Я не розумію до кінця, чому вона так зреагувала. Ми, звичайно, про це поспілкуємось, от, але не зовсім зрозуміла реакція, там, образи там, чи ще щось. Тут більше було звернення до Слави Дьоміна, який вважає, що війна триває 3 роки. Ось, просто Інна для чогось це ще підтвердила. І ось в січні місяці, цього місяця буде День захисників аеропорту Донецького.
Угу.
І мені хочеться просто подивитись, можливо, хай Слава зустрінеться з загиблими батьками, батьків і пояснить їм, чи це була війна, чи це не була війна. І знову ж не тільки Донецька, Луганська, так само і інших міст.